От в такі біноклі дивилися більше ста років тому. Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд французького бінокля Colmont Paris MAYA п'ять на двадцять один. Кратність п'ять, двадцять один діаметр об'єктива. Даний пускався на початку минулого століття, тобто йому більше ста років. Звісно, він без просвітлення. Виготовлений він по стандартній конструкції типу Порро. Об'єктиви – це хроматична склейка, окуляри – це дві лінзи по схемі Рамсдена. Центральне фокусування цілком стандартне на сучасний лад, працює м'яко, точності хороші. Попав в доволі нормальному стані, як для таких років. Видно, потріскала декоративна накладка, я позаливав її клеєм. Вдалося розрухати діоптрійну корекцію правого окуляра і перезмазати центральне фокусування. Нічого не вбито, нічого не, не заїдає, все працює. Просто щоб ви зрозуміли, наскільки це маленький бінокль, я покажу його до порівняння з нашим B шість на тридцять. Ось наш B шість на тридцять, просто він у два рази менший. Він супер мініатюрний. По факту бінокль, призмовий блок на два пальця, навіть менше як два пальці. Забігаючи наперед, скажу, що зображення він видає доволі непоганий, виконаний він доволі непогано. Як на свої роки, всюди, де могли зачорнити, вони зачорнили, всюди, де могли заекранувати, вони заекранували, задіафрагмували і зробили все по максимуму. Як на ті роки, це взагалі дуже непогано. Хоч весь світ і цінує німецькі біноклі, ну скажу, що Франція теж досить непогані деколи речі і випускала. У даного бінокля я бачу лише два мінуси. Перший мінус – це вузьке поле зору, десь градусів тридцять, так, навскидку. Другий мінус – це вільна посадка призм. Ну, як вільна, просто зафрезерована площина. На площину просто поставлена призма, зверху зажата, так як в радянських об'єктивах, самою пружиною. І призма може гуляти у всіх напрямках. І так міняти, і так, тобто її можна рухати взагалі як хочеш. Це з одного боку добре, що його можна виставити і налаштувати, а з іншого боку, при падіннях, я думаю, що він роз'юстується. Тому можна вважати, що даний бінокль такий доволі ніжний. Ну і ще один мінус можна замітити, що він не розгортається на широку посадку очей. Він таке враження, ніби або він дамський, або дитячий, тому що шістдесят шість міліметрів от в мене це майже повне розкриття, тут десь отак.
В кого там сімдесят міліметрів, можливо, взагалі ви не зможете виставити його. Загалом покажу, який він всередині, покажу з нього зображення, все як завжди. Дивіться, додивляйтесь, підписуйтесь, буде ще. Ага, і забув. Призми, до речі, із Б К сім або навіть із простішого матеріалу, тому що ось уже видно границю повного заломлення або повного відбивання. І враховуючи маленький кут окулярний і маленьку апертуру, Б К сім мала би справитися і мала би виглядати точно так само, як і БАК чотири, але ми бачимо так звані заломи, ромбовидний, ромбовидний зрачок. Це значить, що показник заломлення призм, тобто скла, з якого виготовлені призми, ще менше, ніж у Б К сім. Тим не менше, бінокль доволі добре показує. Розбираю даний Colmont Paris п'ять на двадцять один. Тут навіть окуляри не Кельнера, а Гюйгенса. І навіть в ті роки лінзи чорнили, чорнили торці. А Совєтський Союз не чорнив, ну бо нафіга. Зацініть яке чорнення. Повторюю, сто років тому. Всіх внутрішніх все зачорнено. Тут зачорнено. Призми на герметику якомусь, типу епоксидному. Все зроблено, звісно ж, з латуні. Всередині теж зачорнено. Все на різьбах. Даний мостик ходить окремо. Коротше, дуже цікава конструкція. Є діафрагма. Ой, я не то взяв. Ось. Є діафрагма, яка обмежує кут. Всередині теж матове чорнення. Все дуже гарно зачорнено. Ось таке чудо. А от фрезерували погано. Посадка під призми. Коротше, призма, якщо її зняти, вона буде гуляти взагалі у всі боки, у всі можливі боки. Із позитивного дивіться форма призми. Потім через п'ятдесят років таку форму призми застосує Цейс Оберкохен у своїх сім на п'ятдесят, десять на п'ятдесят. А передні звичайні прямі. Маємо зображення із французького п'ять на двадцять один більш як сторічної давнини. На рахунок окулярів я помилився, тут не Гюйгенс, а Рамсден. Тут вже було некваліфіковане вмішательство, і хтось лінзу обернув не тим боком. Поле хоч і невелике, градусів тридцять, але принаймні різке. Ну, зображення. Зображення як зображення. В принципі, норм. Не сказати, що жесть. Різкість присутня, контраст середній, просвітлення відсутнє, звісно ж. От, в такі біноклі дивилися більше ста років тому. Кольоропередача нейтральна.
Все окей.